Сьогодні на уроці ми розглянемо тему зворот there is, there are у заперечній формі. Зворот there is, there are у заперечній формі утворюється безпосередньо за допомогою звороту there is, there are та заперечної частки not і в перекладі на українську мову означає «немає». There is not вживається в однині. Наприклад, there is not an apple on the plate. На тарілці немає яблука. There are not вживається в множині. Наприклад, there are not bananas in the fridge. В холодильнику немає бананів. Розглянемо більше прикладів. There is not my school bag in the car. В автомобілі немає мого портфелю. Далі. There is not a ruler in the pencil box. В пеналі немає лінійки. Наступний приклад. There are not toys in the box. У коробці немає іграшок. Наступне. There are not chairs in the room. В кімнаті немає стільців. І наступний приклад. There is not any tea in the cup. У кружці немає чаю. Дієслово to be також узгоджується з іменником, що є за ним. Наприклад, there is not my scarf and gloves on the shelf. На полиці немає мого шарфу та рукавиць. Та наступний приклад. There are not newspapers and a book near the TV. Біля телевізору немає газет та книги. Оскільки there у звороті there is not, there are not не перекладається, а в реченні є слово there у значенні там, то такі речення будуть звучати та перекладатися як There is not a cinema there, там немає кінотеатру, та There are not balls there, там немає м'ячів. І так, сьогодні на уроці ми розглянули тему зворот there is, there are у заперечній формі.